Робота пішла. Всіх вітаю, всім мира й добра. Сьогодні понеділок. Вчорашня робота. Тільки почали вже готувати, красить. Ну, тут уже забрав ось скільки одвіз до тещі, бо там треба буде ставити також шпалеру одну. Раз я досадив, то треба буде строїти. От. Положив на кінець, то в неї вже там її кущі винограду. О, ось о мої. Ось о сидить та, що в нас вивернула. Кільчеватор відключила. Там воно <laughs> дві взрослі і дві маленькі. Завтра вже підуть до своїх законних хазяїнів, бо заказали. Ось його копія. У нас копія, ця кнопки, мала копія, геть мамкина. Копія. Один в один, усе. Даже на кінчик хвостика біленький. <laughs> Ну, коротше. Ой, роботи не знаю, за що хвататися. Ну, сьогодні відео буде. Сьогодні відео у нас буде. Я покажу стан свого виноградника після виноградника і садка. Зараз швидко пройду і покажу вам стан бруньок, як воно перенесло ці недільні, коротше, катаклізми. Да, і що я буду з цим робити. Іменно сьогодні, що я буду робити. Я вам буду казати, якби не після того, як я вже зробив, а перед тим. Ну, щоб, може, хто повторяє, може, хто там, ну, буде дивитися та й буде мати у виду. Я не кажу, щоб ви обов'язково повторяли прямо за мною все один в один. Так що зараз я йдемо в садок і я вам покажу, що і як виглядає після зворотніх заморозків. І так, я на здоровому винограднику. Ну тут, ну, в принципі, нема чого вам і показувати, то що весь виноградник спить. Абсолютно, навіть бруньки не тронулися в рост. Я вже думав, знаєте, сам про себе думаю, може, він навіки в мене заснув, я ж його не вкривав. Ви ж всі бачили, що виноградник у мене абсолютно ніде нічого не було вкрито. Геть, від слова зовсім. Всю зиму я знімав, всю зиму я вам показував. Усе було розкрито. А тільки ж, думаю, а я ж цей, ось лежить у мене Фінгер. Короче, золотий палець, да? Японець. І далі лежить ну, ось така ось брунька. Це чорний перцовий, да? А це Голдфінгер рядом. Думаю, ну я ж різав воно на пророщування. Чубуки то проросли, все, якби корні пустили, там і бруньки по це, то значить вже живий, просто тупо спить. І весь виноградник. Не міг же він увесь замерзнуть, правильно? Тобто не дуже я тут паніки абсолютно ніякої. Геть. <laughs> Не я. А вчора ось розкрив тепличку цю. Ну, дивився, що тут, як тут. Тут все окей. Тут, звісно, трошки покраще, бо ну, тут дивіться, я мішки просто забрав. Воно було так ось всю зиму, ви бачили, да? Ну зверху тут ще мішки лежали, бігбеги. То ось, наприклад, карліту, яку я садив. Да, це ж карліта, якщо не помиляюся, бо вже ж за зиму міг і забудь. Да, карліта. Дивіться. Проснулася і гляньте, яка в неї вегетація. Гляньте. Давайте я витягну сюди, на вулицю. Бачите? Оце єдине, що в мене було вкрито. Так, а це ось у мене що це? Теж пішла солодкий світ. Тоже гляньте. Бруньки все пішли, все, якби все живе, все чудово. Так, далі показую. Це вже пішло, стартонули бруньки, це титан. Коротше, титан у мене теж, бачите. Да? Ну, тобто все тут нормально. І Чорнобаївка, і титан, і Чорнобаївка пішла. І так, це в мене тут торнадо. Здоровений пішов і торнадо. Та коротше всі вони живі абсолютно. Це ось Ікс тронувся в рост, дивіться. Бачите? Два шкідника я тут знайшов, ось один лежить, десь другого ще бачив. Бо тут було для мишей. Ось ще один, бачите? Так що це я вчора тільки мішки викинув отсюда. А, ось гляньте теж. Дивіться, яка. Це кишмиш Ярослав. Оце отакий, то так виглядає. Ну і ось окрайній це. Ось пішли, стартують бруньки.
Ось о, це у мене Land Cruiser. Хоча там у мене той, що не зимував відкритий Land Cruiser, він не то, що там навіть признаку немає, ще і не накльовується ніякої зелені. Та й не йде, ось слава Україні. Вроді би брунька здорова, бачите. Ну нічого, здоровена, все, ну немає. Тобто спить виноградник. Так що заморозки ці мені якби пройшли так ото. Що було, що не було. Коротше, усі, що зимостойкі у мене тут. У мене нема такого, як я ось тільки що вам показав. Отут під цим. Ну, ось о, Карліта, да? Отакого немає ніде, взагалі ніде. Ні на зимостойких, ні на яких. Це просто тут от свій мікроклімат був, оце я його тепер на день розкриваю, хай воно собі потихеньку. Так, це в мене що тут у бутилки? Ага, під землею це був укритий. Це я бутилку вчора поставив. Це Прістін, бачу, там воно. Да, бруньки пішли. А тут взагалі забув, що тут і ще взагалі не відкривав. Десь бугорок воно. Я навіть не пам'ятаю, що я там і садив. Ну що, йдемо в сад. Так, ситуація в саду. Значить, це все саджанці, які я садив восени. Це перший тут Петровича, що ми посадили персика, да, маленький. Це він сам особисто прищеплював. Ну, видно, тронувся цей. Далі ось тільки-тільки. Ну, тобто, оці половину сплять, даже, да, навірно, не половину, а менше половини. Менше половини спить. Ті, вроді би, як почали щось шевелитися. Це ось, що це Річмей. Ну, навіть цю квіткову бруньку бачу, що на ньому ось є. От. А це що? Хардбінгер. Тоже тільки-тільки починають, воно манюсінькі стрілять. Так, це в мене кондор. Дивіться, ось о, квіткова брунька, це посадка осіння. Ось о, квіткові бруньки ростові. Ну, тобто є, потихеньку починає там просипатися. То чесан. Що то, де то тільки пробивається мій то чесан. Так, а це що таке? Анжеліна. Тоже, ну, жива, ось о, бруньки, бачите, тільки-тільки видвигаються, це слива. Ну, це отак от воно все виглядає. Грушки мої всі. Ну, ось о, ноябрьська, прикладом, ось отака. Це осіння посадка, бачите, вся у квіткових бруньках буде цвісти. Так, це в мене Олімпік, азіатка. Бачите, що з Олімпіком. Ці також ось.
Це у мене, зараз скажу, що це таке. Ось о, чаюра. Ну, це отак ось воно. Усе якби в букеті, бачите? Оце отако. І ця також. Ось о, букети, букети. Це також азіатка. Де ж її ім'я? Ой. Та десь там у траві треба дивитися. Коротше, це тако. Дальше. Абрикоса. Чи це я кажу абрикоса, черешня. Жива від Сережі. О, з села Кібличів, да? Остапенко Сергій. Канал Сад, виноград, Кібличі. Від батька Вікторії. Так, це також усе живе. Та коротше, все живе. Ну що тут ходить, время затягувати. Тут ось квіткові вже воно бруньки, бачите, які на персику. Ось є. Перкоче Ромео. Дивіться, який вже вся в квіткових бруньках. Абсолютно все завішано. Геть. Не знаю. За це обцвіте, тоді вже пов'яжеться, потім повидаляю. Наставлю, може, тут десяток. Може і не десяток, може і менше. Побачу. Сатурн теж ось весь стоїть. Дивіться. Квіткові. Ну, тобто все окей, ніяких випадів у мене нема. Яблуня на сьогодні ось отак виглядає. О, нічого не чорне. Нічого. Ну, не чорне, того, що я ж вам казав, у мене був договор з Дід Морозом. Ось теж. Це другий Сатурн. Є квіткові воно бруньки в нього, все тут чудово. Так, це черешня. Ось на сьогодні отак виглядає. Ось-ось уже і буде. Це мої дві прививки, які я робив. Все живе, дивіться. Бруньки. Це було до тих заморозків я робив. І тут воно вже геть набухло. Це кордія. Тут я дві прищепи зробив на свою черешню. Так, Флемінг Фюрі 23. Листки. Ось отакі. Ну, нормальок. Яблуня ось.
Маленька. Все, воно теж бачу, воно в бутонах там. Бутони, бутони. Абрикоса моя. Жива, здорова. Даже цвітки воно є, бачите? Небагато, ну є. Наїстися, ну то поласувати фата. Я думав, що геть їх тут не буде. І тут даже є на цих здорових. Ага. Все є. А це все мої прищепи. Це все Петровича персик. Петрович, якщо дивишся, Володя Ткаченко. Ось о, дивися. Бачиш, те, що ми прищеплювали, ось о. Все воно ось вже пішли в ріст, я їх вже оформив. Ось о також. Тут, коротше, всі, там, де ми прививали, усе воно пішло. Усе пішло, тут обвішано воно цими всякими. Коротше, кругом, де були прививки, всі вони пішли. Оце так. Ось тут, ось от дерева, я її рідні ось стараюся обломувати тут. Де бачу, просипаються бруньки, я їх удаляю. Ось оце персик, той, що з Єгипта приїхав. Ось воно отак от. Тронулося в рост. Ось. Ну, коротше, все окей. Ну як же я пройду мимо осмій? Холодно утро. І вони ось воно. Гуде. Гуде тут. Ось вони чистять, ці чистять. Бачите? Ось о. Притаїлася. Холодно ще, я не знаю, зараз градусів 5, мабуть. Я просто не подивився. Ну 5, може, максимум 6. Ну льот є, нормальний. Вчора вони, я виходив тут, літали, роїлися. Воно, бачите, вже вони носять, вже працюють тут ось. Вилізла, дивіться, яка краса. Ну не краса, а краса. Тобто, оце так. Ладно, підемо, не будемо мішати. Так, ось при виході ще виходжу вже із саду. Дивіться, це у мене алітоп. Походу, якщо це насправді алітоп, бо це єдине статів сада, що прийнялося. А то все викинулося.
Так що це отак от. Ну, мигдаль, ось у мене мигдаль. Отак виглядає на сьогодні мигдаль. Ну, а тепер зараз я буду вам розказувати, що я оце буду робити тепер сьогодні. За цим усім. Я вам показав стан саду. Виноградник я нічого робити не буду. А що там робити? Там нема що робити. Там нема нічого, він спить спокійно собі. Проснеться, буду дивитися і по факту буду. Кобулюсом я працював перед тими заморозками. Перед тим з цим снігом, морозами, і також я тут хорусом обробляв, ви всі бачили, я вам показував хорусом. Ну, садок стробі обробляв. А сьогодні, після цих всіх, після тої неділі, що пройшла, да, тих катаклізмів, у мене буде ось, дивіться, показую, що я буду робити сьогодні. А сьогодні я буду робити ось рибат. Бачите, да? Отак ось виглядає. І мегафол. Активатор роста з антистресовим ефектом. Бачите? Тобто будемо знімати стрес, мегафол і рибатом будемо по садку працювати. Тепер давайте розкажу, що це таке взагалі. Рибат, да? Діюча речовина в ньому каптан. Це препарат, в якому саме більше діючої речовини каптана. От чого воно? Значить, дивіться, по винограду. Це від мільдю і біла сіра гниль. До речі, це препарат контактної дії. Тут системного нічого нема. Він однокомпонентний, тільки у нього каптан, діюча речовина. І саме більше його, кстати. Персик — це курчавість листя, клястероспоріоз і моніліоз. Абрикос, опять же, так же саме, клястероспоріоз і моніліоз работає. Ну, працює він, да. Яблуня, груша, парша. Короче, та ось ви бачите, да, даже там і написано. Ну, короче, по кісточкових і зерняткових працює він на ура. Температура, при якій ним вже можна працювати, буде, ну, 8-25 градусів він працює. А якщо ви, може, у кого буде питання, чи як же ж, зараз же ж виходить, що цвітіння, да, на деяких є. Так що дивіться, він не то, що чи можна працювати ним. Не то, що можна, а нужно. От. І він не має, він тільки контактний, да? В нього немає, ну, він безпечний, не токсичний, безпечний для бджіл. Оцей рибот.
Так що це якось отак. От для цього я його і буду ним працювати. Буду давати його 25-30 грам на 10 літрів води. Оце. По садку я буду працювати. По винограду не буду, бо нема там по чому. Гола лоза, я пройшовся, вам показав. От. Ну, а цей, допустим, мегафол я так само 20-30 мл буду давати також на 10 літрів води, як антистресант і активатор росту. Ну, щоб вийти з цього куматоза недільного, да. Зараз вроді би не обіцяють більше таких, ну, морозів. Зараз починається сонце. Цей по сливі теж буду працювати. Слива, ось дивіться, в мене вона навіть ще й не тільки-тільки починає. Дивіться, вона буде вся біла, звісно, невеста. Зацвіте це тут, ну, дивіться. Оце вона вся повністю. Не треба тут ніяких навіть приміняти бороплюсів. Тут і без бороплюсів. Дай Бог, щоб не все зав'язалось, бо прийдеться потім оце все обривати, бо тут нічого я сюди ще толком не працював по ній. Нічого. Це ось теж в мене ось, персик, бачите, прямо, ну, перед хатою, це в мене шугартайм. Теж він ось у квіткових. Бачите? Весь. Прийдеться трошки потім одірвати, щоб не це. Да, вернемося до нашого рибата. Дивіться, не обов'язково вам заморачуватися і бігти всім хором купляти рибат. Тут діюча речовина каптан. У нас в нашій країні Укрвіт випускає <laughs> феномен. Да? А тільки не просто феномен беріть, а феномен Prime. Бо у феномена там каптан 780 грам на кілограм і 20 грам на кілограм там системник ще є. Флутріазафол. То краще беріть цей. Ну, це якщо просто буде феномен, ви купите. А якщо ви купите феномен Prime, там просто буде 780 грам на кілограм іменно каптан. І все. Це буде точно те саме, тільки це чуть-чуть сильніше. Бо в цьому 800, а у феномена там каптана 780. От і все. Можна в гектарі подивіться, не знаю, які там упаковки є, чи є кілограмові, чи ні. Я бачив 5-кілограмові, ну не знаю, чи є там цей. Так що не треба всім свято бігти і тут шукати рибат чи що. Укрвіт, я вам кажу, наш вітчизняний, вони сиплять там. Є феномен просто, є феномен Prime. Феномен Простий просто феномен. Там каптан, і я вам сказав, і 20 грам на кілограм системника флутріафола. От. А іменно цей <coughs> феномен Prime, там тільки каптан. Точно те ж саме, ось, що я вам показую рибат. Да? Тільки рибат чуточку сильніше. А так само воно працює якби для бджіл, він безпеки ніякої не несе. От. І от курчавості, от моніліоза, коротше, клястероспоріоза, воно працює на ура зараз. Так що лишнім воно не буде, бо неділю було таке, ото і сніг, і дощ, і мороз, і не пойми що. То я думаю, хоча я і обробляв особисто, я вам казав, показував перед самими, я обробляв 5 числа, чи 5, чи 4 квітня, да? Ну, сьогодні вже 14, то вже ж пройшло почти 10 днів. То я думаю, що лишнім воно не буде. І тим більше зняти стрес із рослини. Так що якось оце так, без всяких секретів я вам розказав, поділився. Щоб це було не за кадром, я зробив, а потім вам сказав там через місяць. Ні, я вам обіцяв, що я буду це робити перед тим, як, ну, зразу сказав, потім пішов працювати, щоб не було ніяких секретів. Я ж кажу, може хтось хоче повторяти за мною, хтось хоче не повторяти, а ну, прислуховуватися якби до моєї думки. Може вона десь. Ви провіряйте, фільтруйте, бо я можу помилитися в дозуваннях, бо це ж все треба в голові держати. А представте, скільки цих усіх препаратів треба знати, що <laughs> наші випускають, що якби за границею випускають, і оці всі. Ну, тобто вже каша в голові, можеш просто тупо помилитися, не то, що спеціально вас в оману завести, просто помилитися. Цими фунгіцидами чи цими акарацидами, це ж я вам за фунгіцид сказав, да, акарациди, інсектициди не буду використовувати зараз от при цій обробці. Вообще, оце я вам показав, ось, що я буду сьогодні. Пройду мені якби бачок на садок, бачок на ягідні, туди вниз піду клубніка, і там у мене також є ще войлочні вишні, малина, ото мені два бачка всього, знаєте, ноги не обломляться, спина теж якби не переломиться від двох бачків. Піду оброблю і буду спати спокійно. Тим більше, що там унизу у мене були ще більші якби приморозки, бо тут наверху у мене договор був з Дідом Морозом, а внизу там уже, знаєте, як карта лягла. Так що <laughs> на цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових відео.